Чистилище, як навчає нас катехизм церкви, є місцем очищення для тих людей, які померли в милості і з приязню Господа, але ще не зовсім очистилися. Таким чином, Бог готує їх до святості, яка необхідна для вічного щастя в небі. Ми називаємо часто померлих бідними душами, але вони впевнені, що після чистилища потраплять до раю. Вони неспроможні самі себе очистити та вкоротити термін свого страждання. Проте ми можемо допомогти їм палкою молитвою та щирими пожертвами заради них.